Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Щомісяця, 13 числа в Ужгородському хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі після завершення вечірньої літургії триває молитва за мир у форматі вервиці.
Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, приведи до неба всі душі, особливо ті, кому найбільше потреба Твого милосердя. Амінь.
Крім власне молитов, священники готують певні розважання до кожної десятки вервиці.
Молимося за натовп, бо коли ми читаємо Євангеліє, поруч із людьми, які мають імена, є завжди натовп неідентифікованих людей. А цим натовпом у Євангелії є ми. Тож помолимося за нас в тому натовпі. Господи, дай нам знайти себе в тому натовпі, як Твої прихильники і люди справедливості. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Молячися Розарій, роздумовуємо над таїнствами нашого спасіння і з цими роздумами робимо кращі висновки про своє життя і про те, як можемо провадити боротьбу кожен на своєму фронті, щоб йти до твердого миру, справедливої перемоги, щоб добро перемогло зло і нарешті наш народ мав свободу. Запрошуємо вас, Фатімський день, 13 число кожного місяця вечором на молитву в кафедральному соборі.
Вервиця за мир – своєрідний підсумок постійних молитов у маленьких спільнотах за свою державу.